Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду перемащувати торт Наполеон і поділюся з вами своїм рецептом, як я це буду робити. Але скажу вам, що в мене коржі, оці листкового тіста, це з магазину я купила. Трошечки не встигла я свої спекти. Ну нічого, я покажу сам процес, як я перемащую, що я ставлю і яким кремом я його сьогодні буду перемащувати. І скажу, що мені потрібно: вишні в своєму соку, сметана, я буду сьогодні сметанним кремом перемащувати, цукор, отакі, таке печиво, вушками кажемо, ну теж з листкового тіста, таке теж купила. І ванільний цукор мені потрібно. Буду збивати сметану. Трошечки отак зіб'ю руками з міксером. Скажу, у мене сметана домашня. Тепер додам ванільний цукор і такий цукор. Стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів я взяла повний, тому що в мене тут вісімсот мілілітрів сметани. І зараз побачу, попробую ще на цукор. От і все. Гарненько сметана збилася. Сметана готова. Тепер я взяла такий підносик, застелю такою пергаментною бумагою його. І зараз буду на ньому вже складати торт, перемащувати. Коржі дуже ніжні, ніжні. Не знаю, як в мене вийде. Я колись випікала із своїх коржів, що пекла. Тих перемащувала. Отак зараз буду ставити. А тепер беру вишні і буду ставити отак їх. Так рядочком. Я завжди отакий торт, як ми казали колись Наполеон, тільки сметанним кремом таким перемащувала. Завжди ставили отак вишеньки і дуже-дуже смачненький він получався туди. Можна так просто розкидати вишеньки, якщо вишень немає багато. Це не обов'язково аж таки так, як я. Рядочками так у мене є, я собі можу це дозволити. А якщо немає багато вишень, можна тільки так трошечки порозкидати їх і теж будуть смачненький торт буде.
А тепер беру от другий, ставлю на нього трошки крему. Так. Отак трошки його теж змастю. Ну, от так. І буду ставити його зверху на от вишеньки. Трошечки прижму. Отак. І так зараз слідучий знову. Сметану ставлю. І знову вишеньки буду ставити. І знову беру корж. І знову трошечки зараз зверху, от як я казала, беру сметани, так, крему цього. От. І знову так зараз зверху трошки прижму. Оці зараз е, підрівняю трошечки кінчики ножем. Отак, щоб рівненький був він, більш-менш такий. Отак вушка трошечки тачалочкою я подрібнила. Я буду зараз е, оцим е, кругом обсипати торт. Тепер візьму сметану і буду отак обмащувати кругом. Тепер з цієї сторони отак. І коли з домашніх коржів, то ця крошка, як робиться, то вона трошечки краще прилипає, ніж з цих вушок печива цього. Ну, нічого. Трошки помучитися і щось буде. Бачите? Отак. А зараз в мене, бачите, залишилося ще трошки сметани. Буду змащувати оцією сметаною зверху. Отак. Можна було ще трошки більше сметани залишити, ну так, трошки не розрахувала. У мене є такі цукерки шоколадні. Можна шоколадку взяти, теж буде добре. Я так зараз зверху трошки присиплю.
Тепер візьму цю присипку трошечки. І отак з краєчку ще трошки присиплю. Це вже так я украшаю, а ви, можливо, і краще знаєте, можете і краще украсити. А зараз ще є вишеньки залишилися. І ще з вишеньками трошки прикрасю. Ну, такий торт сьогодні я з вами зготувала. Я кажу, можна і на святковий стіл на Новий рік. Я зараз е, залишу його десь ну, на півгодинки, можна і до годинку, це вже залежить, які коржі е, зам'ягенькі. І можуть і скоро пропитатися вони оцим кремом. А потім поставлю вже в холодильник на цілу ніч. І рано я вріжу і покажу вам, як він нарізається, який він всередині. Це вже ранок, другий день, і я вам кажу доброго ранку, мирного ранку. І покажу вам, як, який получився у мене отакий тортик. Зараз уріжу і покажу. Отак. От, візьму на тарілочку. Можна ще раз розрізати. Тепер покажу вам. От бачите, який з вишнями, дуже смачненький, гарно ріжеться, як бачите. Такий торт я з вами приготувала. Так що, хто дивився, був зі мною на каналі, як я такий торт перемащувала. Я хотіла показати вам, як я перемащую такі коржі з листкового тіста, яким кремом. От і я це показала. А ви вже собі коржі можете і спекти домашні, чи теж купити, хто вже не має часу спекти. Так що приготуйте, дівчатка, хлопчики, отакий тортик на Новий рік, на святковий стіл. Це дуже і дуже смачнесенький такий торт. І дякую всім, хто був зі мною у цьому році, дивився, підтримував мій канал. Дякую вам за ваші побажання, які ви писали впродовж цього року у своїх коментарях. Бажаю і вам, і вашій родині у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році здоров'я, щастя, добра. І хай закінчиться війна, і кожен воїн повернеться живим і здоровим до своїх рідних. І бажаю всім нам мирного неба, щасливих свят, Божого благословення на цей рік і на цілий вік. І до зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому році.